Василь Сухомлинський. Найледачіший у світі кіт. Лежав на столі кіт. Дівчинка поставила перед ним дві тарілки, одну зі сметаною, другу з молоком. Кіт подумав: це дівчинка принесла мені частування. Але що краще, сметана чи молоко? Кіт збирався подумати, що краще, але не міг думати, такий був ледачий. Коли це у відчинене вікно залетів горобець. Залетів, сів на стіл і клює там якісь крихти. Тепер перед котом було вже три смачні речі – сметана, молоко і горобець. Та хіба легко зважитися, що з цих трьох речей найсмачніше? Кіт збирався подумати, що ж найсмачніше. Але думати було важко. Він заплющив очі і заснув. Це був найледачіший у світі кіт.